Любі друзі, вітаю вас знову на нашому розборі суботньої школи на каналі «Жива Надія». Дуже приємно, що ви є, що ви нас підтримуєте тими ж лайками, тими ж підписами. Це дуже приємно, що цей канал розповсюджується. Не тому, що ми думаємо, що у нас якийсь окремий особливий канал, а тому, що християнська вістка, коли вона звучить в інтернеті, це дуже гарно. І хтось, може, хто шукає цю вістку з людей, він її почує. Ви знаєте, я пам'ятаю такий випадок, про який казав проповідник Алехандро Буйон. Він був проповідником, пастором в Бразилії, його послали в велике місто Сан-Пауло, 18 мільйонів населення цього міста. Мобілок тоді не було, і він якось, йому сказали район, в якому молитовний будинок, але не сказали адресу. Ну, що забув, і він забув. Мобілки нема, приїжджає в Сан-Пауло, велике місто, їде в цей район, а де ж адреса, де ж молитовний будинок? Він помолився Господу і їде так на машині, і дивиться, йде людина з Біблією. Він відчиняє вікно, каже: любий друже, ви в церкву йдете? Це субота була. Да, я йду в церкву. З Біблії, з Біблії. О, сідайте, я вас підвезу. Ну, гарно. Цей чоловік сідає, і Буйон питає, а куди їхати? А той каже, я не знаю, куди їхати. Так куди ви в церкву йдете? В церкву. А як ви йдете? Та я, каже, читаю Біблію і побачив, що церква Божа повинна святити суботу. І я теж помолився Богу і сказав: Господи, от в мене є Біблія, ти сказав, що треба святити суботу, я не знаю церкву, яка святить суботу, я піду, ти мене виведеш. От він вивів на ваше авто. Вони знайшли таки церкву. Я чого це кажу? Що є багато людей, які отак з Біблії прочитали про суботу, про все інше, про наші доктрини біблійні, але не знають, де адвентист. Тому розповсюджується цей канал, коли ви бачите, що ця церква проповідує Біблію. Щоб люди, які ходять з Біблії, шукають, де в суботу зібрання, щоб вони його знаходили. І тому у нас сьогодні сьомий урок. Запрошую вас до вивчення. Це проблема існування зла. Дуже серйозний урок. Скільки багато питань у людей, чого Бог, який є любов, чого він допускає зло? Давайте будемо досліджувати. Пам'ятний вірш, Об'явлення, 21 розділ, 4 вірш. І Бог кожну сльозу з очей їхніх зітре, і не буде вже смерти, ані смутку, ані крику, ані болю вже не буде, бо перше минулося. Ну, тут ми бачимо, що в Новому Єрусалимі на новій землі не буде страждань. А чого ж страждання в нашому світі? А чого страждають невинні? Бо люди іноді кажуть, ви знаєте, я пам'ятаю, такий випадок в моєму пасторському житті, коли померла дитинка, якій було 3,5 роки, пухлина на почці. В цієї дитини бабуся була дуже-дуже така, знаєте, визначна в цьому місті людина. Вона була лікар з таким стажем великим, її поважали. Тому хоронити цю дитинку, ну мене як пастора, я прийшов як пастор. І прийшло десь людей за сотню. Ну, весь двір, весь великий двір був забитий людьми. І я пам'ятаю, в натовпі хтось сказав, який Бог жорстокий забирає таких маленьких дітей. Да, це питання. Люди, які не знають Бога до кінця, вони питають, чого ж такий жорстокий Бог таких маленьких дітей? Але ці люди не знали, а я знав, що мати цієї дитини була не така віруюча, як бабуся. Вона випивала, ругалась, іноді прокльони слала на цю ж дитину. Ніхто цього не знає, у нас винний Бог. А то, що мати себе вела, яка породила цю дитину, як вона розуміла, ну, цього ніхто не знав. Тому чого страждають невинні, а невинних в світі нема. В тому проблема. Невинних то в світі нема. Ми читаємо, це говорить Біблія. Говорить Біблія, Римлянам 3:23. Бо всі згрішили і позбавлені Божої слави. А хто скаже, так а що дитина? Та вже діти не такі, яких планував Бог. Бог не планував таких дітей. Знаєте, я іноді дивлюсь на дітей, що вони роблять. Знаєте, я іноді їжджу в метро в Харківському і там бачу життя. І я от дивлюсь, напроти сидить мама, яка щось в мобілці там робить, і поруч сидить, ну, десь хлопчик, мабуть, йому 2 роки. І от хлопчик попросив маму, щоб вона йому дала мобілку. Ну, мама ж мобілку не дала. І ви знаєте, хлопчик такий гвалт на все метро, <laughs> на весь вагон. От такі діти. Винні, не винні, в нас вже є оцей егоїзм, оце, знаєте, щось, воно нам присутнє. Тому невинних нема, тому всі ми живемо тільки за те, що за нас помер Христос. Тому невинним то в цьому світі, невинним в лапках, іноді важчіше, чим винним. Ви дивіться, де апостол Павло? Павел. Апостолу Павлу той же Нерон, про якого ми казали в другому уроці, він відсік голову. Де Мартін Лютер? Де Ян Гус, якого спалили на кострі? Бо на цій землі ведеться велика боротьба між силами зла і силами добра. Сам Син Божий, сам Син Бога прийшов на цю землю і не прожив більше 30 років. Ну, десь там з кусочком біля 30 років.
Тому ми читаємо Єремію, що страждання і смерть – це результат гріха. Не результат того, що Бог вбив. Який Бог жорстокий, як казали в тому натовпі, таких дітей вбиває. Ні. Бог каже, вбиває гріх. І щоб гріх вас не вбивав, я сина свого віддав на смерть. Тому це питання зла, чого невинні страждають, це були питання, які Богу задавали праведники. Книга Єремії, пророка, 12 розділ, перший вірш. «Справедливий ти, Господи, будеш, коли б я судився з тобою. Пото правуватися буду з тобою. Чому то дорога безбожним щаститься, чому то спокійні всі зрадники?» І ми іноді, віруючі люди, думаємо, ну от живе людина, яка не вірує, живе як хоче, пиячить, від жінки уходить, слова якісь каже непотрібні. І він живе, здоровий, кріпкий. А людина, яка молиться, в ній то буває, що то болячка якась, то все. І от Єремія на це все дивиться і каже: Господи, буду в тебе питати. Псалом 1, 4, 6 розділ відповідає. Не так ті безбожні, вони як полова, що вітер її розвіває. Ось тому то не встоять безбожні на суді, ані грішники у зборі праведних, дорогу бо праведних знає Господь, а дорогу безбожних закине. Когось із безбожних Бог охороняє до суда. Іноді проблема людини буде рішатися на суді. Іноді проблема гріха рішається вже тут, в житті, коли Бог виконує свій вирік до людини. А іноді Бог каже на суді. А покоління, ми вже бачили, книга Буття, 15 розділ, 16 вірш, де Бог каже про хананеїв. Покоління четверте повернеться сюди, бо досі не повний ще гріх амореянина. Дивіться, коли Бог виконував свій вирік зразу. От я згрішив, ну, щось вкрав, Бог відсікає мені руку. Пішла людина на якесь зле діло, і Бог повинен відсікти йому ноги, бо щоб не ходив більше. Тобто, зрозуміли, що в Бога за проблема. Коли б він вирок свій виносив нам на кожен нас нашу дію зразу, то хто б сидів з руками, з ногами, з головою? Тому в Бога велика проблема терпіти грішника. Тому Бог каже, покоління четверте хананеїв. Хто такі були хананеї? Хананеї своїх діточок приносили в жертву. У них було таке божество, Молох.
Зображення цього молоху, в ньому в чреві була така діра, там, де горіло вогнище, і туди в жертву приносили дітей. Отаке. І Бог каже, я ще до четвертого покоління цих хананеїв буду їх терпіти, бо досі не повний ще гріх амореянина. Тому Бог терпить. Бог терпить, бо Бог не бажає людину згубити. Він бажає її спасти. І це те, на які питання бажав мати відповіді Йов. Йов був праведна людина, сам Бог каже, він праведний. Але ми бачимо, що на цій землі йде велика боротьба між силами зла і силами добра. І сили зла. Дьявол прийшов до Бога, каже, а чого ти так благословляєш Йова? Чого ти не даєш мені його торкнутися? Він тобі співає, він тобі молиться, він тобі благословляє, тому що ти його благословляєш. А що він скаже, коли я його торкнусь? І що Богу на таке відповідати? Іноді Бог допускає, щоб нас коснувся дьявол, щоб доказати, що ми будемо вірні Богу у всіх обставинах. І Йову було дуже-дуже-дуже скрутно. І він не розумів, що з ним трапляється. Він теж сказав, що це Бог з ним робить. Як ото в толпі, пам'ятаєте, коли дитинка померла, люди скажуть, який жорстокий Бог. І Йов так думав, що це Бог з ним робить. Бо Йов до якогось моменту не бачив іншої сили, сили зла, дьявола, ангелів, які це з ними робили. І коли Йов у кінці, коли Бог з ним вже спілкується і каже про причини його страждань, то що каже Йов, 42 розділ, 3 вірш? Хто ж то такий, хто ховає пораду немудру? Йов роптати почав, він каже, я не мудро, я не знав багато чого. Тому я говорив, але не розумів. Це чудніше від мене, і не знаю його. Тому я зрікаюсь говореного і каюсь у поросі і попелі. Тому, рідненькі, нам не треба ропоту, нам не треба кричати, Господи, за що, чому? Коли ми довіряємо, що Бог веде нас стежками непростими до спасіння, вони неспрості, то від нас тільки одне – це довіра. Як було у Ісуса Христа. Дивіться, що було з Ісусом Христом, але Він настільки довірявся Отцю своєму батьку, що коли Понтій Пілат питає, в мене є влада тебе стратити, а є влада тебе відпустити, що каже Христос, це не твоя влада, це влада мого батька. І коли ми довіряємо батьку, коли ми кажемо, да, це обставина, але я буду вірити. Це велика наша перемога над силами зла.
Тому проблема існування зла, тому що зло прийшло на цю землю, ми сказали вже не раз про свободу, Бог нам дав свободу, ми вибрали, прабатьки наші, Адам і Єва, вибрали зло, і ми вибираємо його частіше. І Бог нам знову каже: виберете, діти, добро. А добро – це Слово Боже, це Ісус Христос. Я всіх запрошую до Христа, до добра, який переміг зло. Хай Господь нас благословить, хай Господь прибудь з нами. Підтримайте наш канал лайками, коментарями. Хай добро буде в ваших родинах, на ваших роботах, в вашому житті. Цього бажаємо. Хай буде менше зла в нашій країні, на нашій землі. Амінь.